У зв'язку з небезпечними обставинами вимушені були припинити пряму трансляцію відео, але все ж таки ми продовжуємо, продовжуємо успішно і проблем, як бачите, у нас тут особо немає.
Особо немає в нас проблем, особо є у Миколи Володимировича проблеми.
Бо мій наголовник вдома.
Так. В нього на голові вдома. То ми трошки відкладемо. От, не хочуть дані бджолки у нас тягнути їжу, кидаються на руки.
А що кидається? Вони вилітають як е, істребителі, винищувачі.
Ну, валять, валять, валять нормально.
Міги, міги. Запуск.
Валять нормально.
Так, шукаємо що? Шукаємо засівчик або маточку.
За... Шукаємо маточку, шукаємо засівчик.
Засівчик є печатаний, бачу.
Якщо в нас на сьогоднішній день даний вулик зайде в засів, а він зайшов прекрасно в засів, маточка десь в нас має бути.
Вже зайшов. Вже зайшов. І вона роботяща, і вона свій вулик, свою сім'ю оберігає.
І роботяща, і гарно оберігає, так, дійсно.
А вона нас, мабуть, сприймає як чужих, того близько не підпускає.
Так, зараз ми її не бачимо. Попробуємо знайти. Дуже багато непечатного розплоду, дуже багато вже печатного розплоду, враховуючи там декілька рамок. Так, на цій рамочці її нема. Ми зараз її почистимо вулик. І це...
Осторожно, осторожно, бджола. Подивись.
Що?
Подивись, тільки бджола.
Бачу, Коля. Коля, я їх стараюсь не, не, не задусити ні одної. От, е- переглянути загальний вулик. Максимально, максимально не втратити бджоли. Е, маточка є по-любому. Засіви є гарненькі. Е, в загальному маточки ми не бачимо. Дуже-дуже-дуже багато непечатного розплоду. Їсти вони мають більш ніж достатньо. Це вже друга рамка. І зараз гляну на ту рамку.
Легендарний вулик, що говорити.
Чого легендарний?
Не пригадую, чи хтось поза хату бігав.
А, блін, ми тоді поміняли вже рамку.
Матку поміняли на рамку.
Матку поміняли, так нормально. А ну його, так получити тоді. Я так пам'ятаю, що я получав на селі, коли на дискотеку пішов. Від сусіднього села. Хамуха. Ну тоді я получив. Так само, як на тому вулику два роки тому.
Легендарним він не був за даний вулик. Получали звізділей від нього. От є наша королевка, наша малюска, наша лялечка. Ми їх переглядаємо.
Ну, як вона спішить, як вона працює, як вона невтомно.
Вона спішить, працює, звичайно. Ми їх переглядаємо в будь-якому випадку.
Ну, диви, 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 тікає, тікає.
Переглядаємо повністю все після того, коли чистимо, і під час того, коли чистимо, для того, щоб, не дай Боже, не затиснути, не викинути з подевою бджолою матку. Коли це є літом відбувається, воно якось так не дуже замітно, можна поміняти, можна замінити, там взагалі проблем немає. Коли це відбувається весною, ранньою весною, там березень, квітень, то, блін, це проблема. Це проблема, в яку ми входити не мож, не можемо і не хочемо. І, відповідно, ми робимо максимально все і максимально чітко для того, щоб, не дай Боже, втратити матку і, не дай Боже, втратити надію виживання даного вулика. На сьогоднішній день, на цілій пасіку, яку ми зараз, пасіці, яку ми зараз переглянули, у нас втрат немає. Тобто ми можемо показати будь-який вулик по вашому бажанню, по вашому інтересу. От, де ми не втратили жодної сім'ї, одну сім'ю ми втратили через зиму, через зимівлю, так от, на самих початках.
Ну, то все на початках.
От ми не втратили жодної сім'ї на даній пасіці. Жодної з тих, що ми пускали в зиму. Відповідно, ми можемо чітко сказати і конкретно сказати, що зимівля в нас прийшла успішно, повністю. Так, ми ще кидаємо малесеньку підкормку. Тут хочуть вони брати, хай беруть, не хочуть вони брати, хай не беруть. І оце їм буде як стимул того, що їм... Е- Так, звичайно.
Мають куди рости.
Давай мені клійоночку малесеньку. На даний момент ми закриваємо вулик, тут вже більше немає що показувати. Ми закриваємо вуличок і печемо далі, печемо далі по роботі. Всім гарного дня, буде щось цікаве, або прикольне, або гарне. Ми будемо обов'язково знімати, обов'язково показувати. А ви на каналі з Богданом та Миколою. Ми вас чекаємо, завжди розказуємо все, що у нас є і все, що у нас відбувається. Всім гарного дня!